Герой Росії двісті. Майора спецназу російської армії Марата Тібілова ліквідували у Курській області. Результати успішної роботи Збройних сил України повідомили в прес-службі Росгвардії, після чого стрічку пропагандистських ЗМІ заповнила скорбота. Зокрема, про подробиці знищення окупанта розповів тимчасово виконувач обов'язків губернатора Курської області Олександр Хінштейн. За його словами, командира вогневої групи спецназу Росгвардії майора Тібілова знищили прямим ударом Збройних сил України у селі Черкаське Порічне Суджанського району. Понад місяць тому за так звані заслуги кремлівський диктатор Володимир Путін особисто урочисто відзначив окупанта званням Герой Росії. Відомо, що Тібілов на посаді командира вогневої групи спецпідрозділу Росгвардії брав безпосередню участь у бойових діях на території України на Запорізькому, Донецькому, Луганському напрямках. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року його підрозділ перекинули на Курщину, де Тібілова і відправили до Кобзона. Максим Турчинський, телеканал ен те а.